Всім привіт! І ви на моєму каналі. Як ви бачите, зараз ми зіграємо ось таку гру Brawl Stars. Цікаво, о, дивіться, як інтересно. Повезе, не повезе на відео. Повезло. Ну як сказати повезло. Епік це добре. Сотня. Ну, у мене вже тисяча дев'ятсот десять, мені треба лише трошки монеток, і в мене вже буде дехто на десятому, то й одинадцятому, хоча мені це дуже треба. Так, у мене є одна проблема. У мене не вистачає на спайкові кубків. Е, рановий бій ми зараз будемо грати, щоб я квест доробив. Але е, зараз переключимося щось. І дивіться, в ньому кубків сімсот п'ятдесят чотири, а треба тисяча. Для того, щоб починати заробляти ось такі трофейні ящики. Я хочу заробити хоча б оцей за чотириста кубків. Це має бути важко, здається. Е, я не знаю. Ну, коротше. Там зараз прямий ефір йде, бачите? Бачите? Зараз мені треба це кудись перенести. Сюди перенесу. І ми почнемо грати за допомогою нового бравлера з гіпером. Ну як нового? Це Спайкчик. Зараз бачите, який в мене є бравлер. У мене є Гейл, у мене є Колет. А, блін, Колет заборонено. Ну, тут будуть ті, які в мене нема. Да, тут є ті, яких в мене нема. У мене є сту, чи в мене нема сту? У мене, здається, є сту, але я за нього не люблю грати. Тікс, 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 тікс. Мені Джесі дуже не нравиться тут. Ха-ха-ха. Він сміється. Блін, інтернет. Що ж такое? В Роблоксі краще все працює, ніж в Brawl Старсі. Мені зараз чуть не прийшов кінець. Мені єдин удар. Любого орудия. Не, Джесіки, Джесіки, Джесіки. О боже, господи, господи, господи. Так, опа. Що? Кхем. Ну, ми зато перемагаємо. Ха-ха-ха-ха. Дуже повільно гіпер, до речі, заробляється. Раз, два. Так, раз, два. Раз, так. По двох зразу урон зарядили. Опа. І, блін. Мені не нравиться її єнот. Гадьониш. А чому він кидається вогнем, якщо він має кидатися сміттям? Це ж єнот. Хіба ні? Раз, два. Раз. І нема. Амбер. Е, не раз. А, ти що?
Знаєш що? О, дивіться, як поухилявся від Джесіних ударів. Р- О-о-о-о, куда, куда? Ні-ні-ні. Спасибо. Ха-ха-ха-ха. Є. Win. Прекрасно. Там дуже крута animation у якогось бравлера була. До речі, я навіть не побачив, з ким я грав. А, ні, я згадав. Я грав з Сенді. Ей, коротше, яка різниця? Так, карта, карта прикольна, прикольна. Мені треба на Спайкові грати, скоріше всього, щоб прокачувати його майстерство. Тому що я хочу отримати. Ну, титул, да, титул. Титул ігрока, гравця, вибачте. Титул гравця, який говорить. Один такий. Один такий. У Брока чотири снаряди. Це не дуже добре. Ах ти бачиш це чи ні? У неї є майстерство е, мінімум золото два А. Не два А, просто два. Ха-ха-ха. Можливо, я буду грати цю гру з, з моїм братиком, братиком. Ви його вже, напевно, знаєте. Ну, ті, хто дивилися Майнкрафт, точно знають. Його звати Саша. Ридає. А, блін, у мене є гіпер. Ай, да ладно. Нам ще довго грати, можна сказати. Та що ж ти не в тому? О, понятно чого. Слухайте ви! Геть оттуда! Вам там не раді. Ой-ой-ой, ой. Та блін. Там, то вот. Да, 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 я знав, що ти тут, а пока. Мене вже нема. Та ні, Едгара сюди брати не треба. Едгар тут дуже поганий гравець. Він почти нічого. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Знарядили снарядами. Тебе снарядом. Оп. Тебе снарядиком, тебе снарядиком. Блін, блін, блін. У мене немає ульти, алло. Тихо, почекай. Оп, все. Ви там собі постійте, я тут. Раз. І хил пішов. Куда, куда? Кут, куда? Едгар, тільки попробуй вмерти. Я тебе заб'ю. Я тебе заб'ю, бліна. Давай, стій, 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 давай, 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 давай. Є. Спрей такий собі поставив під ноги. Я ж темний лорд Спайк. Сподіваюся, звук записується добре, бо це перший раз, коли я записую відео. Так, з мікрофоном. Тому ви нічого не чуєте з Brawl Stars. Там музичка, напевно, така собі під авторським правом. І десь вже третій раз е, граємо зону. Щось не то.
Повишений шанс чи що, я не понімаю. Мені там взагалі то треба ограб... о- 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 ограблення грати, блін. Треба на англійську перевести, бо я вже не можу. А, так це був справжній Леон. Так. Якщо Френк думає, що він зламає залізо, то я з нього порожу. Сила, мощь. Розчарування. Куда? Френк трохи безполезний в їхній команді. І, можливо, в цій команді я трохи безполезний. Куда? Так, давай, давай. Ось так. Ось так, ось так. Да-да-да. Опа, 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 опа. А, мене вбив Едгар. Стоп. Мені здається, чи Джесі вбили? Джесі вбили. Разом зі мною. А, у мене є гіпер і ульта зразу. Раз, два, і ми виграли. Ха-ха-ха. О, я ще й зірковий ігрок. Мене мені лайк поставили. А, це так мило. Мені ще трошки, я получу кредитики за третє срібло, да? Да. До речі, двісті кредитиків це нормально. Мені там, звичайно, треба набагато більше, але то таке. Так, я можу прокачати? Можу, сто відсотків можу. Стоп, мені здається, що я навіть. Ні, Мортіса прокачати до одинадцятого не можу. Але мені не нравиться, я за нього не, не вмію грати. Та-да-да-да. І залишилось лише разочок прокачати, щоб у неї було дев'ять тисяч шістсот хп, атака дві тисячі вісімсот. Вкусненько, смачненько, гарненько. Гіпер в мене ще не розблокований, звичайно, да-да-да. А то таке. Ну що ж, пішли заробляти кубки. Де найкраще кубки заробляти? На нокауті? Ні, ну точно не. Хоча, якщо не попадеться Френка якогось там, чи. Давайте спробуємо. По... Спроба не тортура. Можна сказати. Крилатий вис... Крива... Крилатий вислів. Спроба не тортура. Новий крилатий вислів. Хай буде. Тут уже ігроки з титулами, чи мені здалося. О, добрий день. До побачення. А! А! Я не чекав, пробачте. Здох по тупості. Да. <laughs> О, привіт. А! Ну блін, а! А я хоча б одного вбив. Ну, здається, мав би. Мені ж мають дати за це майстерство, да? Одного вбив, да. Майстерство. Ух ти, нічого собі, дев'яносто за раз. Я скоро зароблю третє срібло і скоро получу кредитики. А потім я буду що заробляти? Щось та й буду заробляти. Там іконка, здається. Або. А ні, спочатку смайлик, там, де Спайк себе по голові буде бити. Це не дуже смішно, напевно, да? А потім уже іконка. Ти диви. Оп, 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 оп. Якщо ти його їх не вб'єш, то я тебе заб'ю. Молодець, який молодець. Ой, який молодець. Тільки проблема. Проблема, я нікого не вбив. Я злюся. Злюся? Ні, пуся. Раз, два, три. Я вбив? Я вбив. Все. А, не вбивайте. Пощадіть, пощадіть. А! Ух. <laughs> Спасибо. Я міг ульту, звичайно, використати, але це таке. Так. Не поняв, аутсайдер теж мені. Теж мені аутсайдер. Я получив свої дев'яносто е, тих вот. Е, боже, майстерства, да. Так. Цікава картина. О-о-о. Він якось так сміється там. Мені страшно тут самому йти, може на мене який Едгар вискочить. А, вони всі троє там. Раз, два, три, чотири. Одного точно був. А, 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 а. Побачите, я злякався. Побачите, да, побачите. Пробачте, я злякався. <laughs> Як страшно. Фух. Ха-ха-ха-ха-ха. Що це було? Бомба отого от? Ах, це було позор. Як це ще по-іншому назвати? Так. Переключись. Ладно. Е, в мене є ульта. Це добре. Пробачте, хлопці, в мене погано виходить. Так, так, так. Сподіваюсь, ці ліси ніхто не забрів. Ха-ха-ха-ха, мені конець. Я живий. Я живий. Але я нікого не вбив, мене майстерство не дасть, да? Правда ж?
Е, погнали. Блін, мені ніхто нічого не дав. Походу я нікого не бив і мені конець. А, ні, я когось убив. Нічого собі. Ще два рази виграти, ну, тому що там не, не те, що рівно. Ой, блін, я ж з ним грав. Жаль. О, сорок уровень. Мені, напевно, блінги дали. Я на цього не замітив. Пас у цього, бо, бачите, стоїть, да? Це ж у нього така пасівка, да? І він говорить, що ця пасівка фігня. Ну, як він? Едгар. А! Шейка мене вбить хоче. Ха-ха-ха-ха, мені конець. Треба було раніше кактус ставити. Вижив би, можливо. Я ж нікого не вбив. Ну, блін. Я буду злитись, буду. Мені буде погано. Де цей Р Т? О, бляха. О, бляха, о, бляха, о, бляха. О, бляха. О, молодці. Око в нього, звичайно, дуже страшне. Пробачте. Я не прошник. У мене знову інтернетом щось не так. О. Я поки що попробую знайти РТшку. Е, блін. Де РТшка? Бо. О. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да. Ха-ха-ха-ха-ха. Це що таке? Втрьом на одного? Так так нечесно. О, господи, я так злякався тільки що, господи помилуй. Ну, зато я вбив одного, здається. Ну, це теж добре. Да. Поки я граю і знімаю відео, то в мене виходить, і я граю добре. Коли я не граю і не знімаю, ну як не граю, граю і не знімаю відео, то мені виходить погано. Це добре чи погано? Ну, зараз в мене вийде погано, я думаю. Все ж таки тут такі друзячки. О-о-о. Все, мені конець. Ні, я живий. О, о, промазав. О, блін, мене хтось бачить. А як мене бачить? А як мене бачить? А чого мене бачить? А чого мене бачить? Що зі мною зробили? Що мене бачить? Що мене бачить? Та я знаю, що мене бачить, а чого мене бачить? О, все, мене не бачить. Та бачить мене дуже добре.
Мені конець. І їм, вірогідно. Да. Я в шоці з самого себе. Ми плачем. Ми плачем. Зі мною грає ахахахахаха. Ахахахахаха. Хе-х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 е. Ха-ха-ха-ха. А, тут прям зона. А, поняв. Раз, і все, мене не видно. Раз! Жаль. Ой-ой-ой-ой, мінус п'ять кубків це дуже погано, мінус п'ять кубків це дуже погано, мінус п'ять кубків це дуже погано, погано, погано. До речі, скін на Тіка дуже класний. У мене, до речі, є скін на планктона, на, ну як на Деріла планктона. А! А! Я вбив. Це єдине, що мені треба знати. Я вбив. Єдине, що мені важливо. Я убив. А ще потрібно виграти, та точно. Я, якщо я убив, до речі, якщо я вбив одного, і я найгірший з усієї команди, то типа я аутсайдер, здається, так? А якщо я взагалі нікого не вбив, то я не аутсайдер? Ну ні, я аутсайдер вдвійні, напевно. Молодець. О. А. Я здивований. Я здивований, я навіть не знаю, який смайл. О, третє! Срібло. Получаємо двісті кредитиків. У мене вже дві тисячі на Амбер, на Амбер, на Амбер, на Амбер. Скільки? триста вісімнадцять! <laughs> Хе-хе. Навіть якби в мене були такі шиши, то б я ще дозбирав. А ні, я б уже купив ось цього от спайка. Або ну не знаю, ну як вам сказати, я дуже хочу оцей скін зараз. Ось цей дуже хочу скін. Не знаю чого, але він мені дуже нравиться. Ну гаразд, мені там треба буде вирізати, відео, дай Боже, получиться на десять хвилин і всяке таке. Я багато чого зробив, можемо добити сорок перший уровень, але ми цього робити не будемо. Е, у мене вже буде більший уровень, напевно, як тільки я буду друге відео знімати, але будь-що буде, мені ще треба обложку робити. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок і всім пока. Пока-пока-пока. Пока.